І на оновленій землі, над ланами, широкими полями, вільними містами, квітучими селами лине вічно жива в народі слава великого Кобзаря. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, стає в новій красі крізь лихоліття твоя, Тарасе, звільнена земля.
Минає двісті років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, славного сина українського народу. Але й сьогодні, як живий, він говорить зі своїми нащадками. Його слово живе між нами, гнівне і ніжне, полум'яне і міцне. І двісті років ні, відколи люд живе, і жито жовте, і волошки сині, відколи небо голубе пливе на нашій незеленій Україні, в серцях плугатарів і ковалів, дівочі пісні в пісні парубочій, і там, де щастям променіють очі. Найбільше ж там, де повстання пожар, живе один з найбільших в світі творів Тараса Невмирущого Кобзар.
У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій латане й талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не сховаєш, в землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманничку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманничку, туманничку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть, я й не буду знати, як і звуть, дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Вибач мені, мій синочку, тобі тут буде краще. Залишайся, вибач.
Ох-охо. А от Насте я подумав і вирішив, а хто нас то поховає, як помремо?
Сама не знаю. Я усе це міркувала, та аж сумно стало. Одинокі, застарілись. Кому понадбали добра цього?
Стривай лишень. Чи чуєш? Щось плаче, мов дитина, побіжи лиш. Бачиш, я вгадував, що щось буде. А що, Насте? Я й казав, от бачиш, от і талант, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай, ач яке нівроку.
Людочки, моє дитятко. Похрестимо його Марком, нехай росте здоровий.
Так. Проходьте.
Добрий день вам. Візьміть мене у найми. Вмію прясти, готувати, дитину буду доглядати.
А що ж, візьмем Насте?
Возьмімо, Трохиме, бо ми старі, не здужем, та таки дитина, хоча воно вже підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись.
Та воно то треба, бо я вже часточку свою прожив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер? Що візьмеш, небого? За рік чи як?
А що дасте?
Е, ні, треба знати. Треба, дочко, лічить плату, зароблену плату, бо сказано, хто не лічить, той не має. Та отак, дочко, ні ти нас не знаєш, ні ми тебе. А поживеш, роздивишся у хаті, та й ми тебе побачимо, отоді за плату. Чи не так, дочко?
Добре, дядьку. Просимо ж у хату.
Дякую.
Ходімо, Трохиме, допоможеш мені. Мій синочку.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались. Синочку, ходім лишень вийдем на двір. Проходь, куме.
Чому, куме, зажурився? Та де це Марко подівся, га?
Уже ж Марко виріс, вже він чумакує і восени не ночує, ні під хатою, ні в хаті, кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут? Гано, йди сюди! Порадь мені, Гано, кого ж би посватать? До царівни брада, слать старости, та треба ж Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо, та й будемо сватать. Спасибі тобі, моя Гано, за слушну пораду. Тепер, що ви знали, треба край доводити, коли йде вінчати, та й весілля, то ще ось, хто у нас буде мати, не дожила моя Настя. Мати, мати, мати.
Добрий день вам в хату.
А кого?
Здорово були, дядько. Здравствуйте, батько. Здравствуйте, тітонько.
Кого ж ти, кого ж бо ти, хрещений, будеш жінці брати? А кого ти замість Насті посадиш за мати?
Ганно, тітонько, будьте мені за матір.
Вибач мені, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятись буду. Ой. Благословляю тебе, Марку, на щасливу долю. Піду я помолюся усім святим у Києві, поки матиму сили, трудитимусь.
Ой. Хто ж тепер, батьку, буде мені за матір?
Та он.
Що робити?
Не знаю.
А ми до вас з рушниками, чи пустите нас до хати?
Так, сідайте, будь ласка, проходьте.
Проходь, проходь, Катерино, ти тепер тут господиня.
Куди ж бо ти і знову зібрався?
Пора знову в дорогу, знову чумакувайте. Бувайте здорові, бережіть себе, татку, та жінку мою чорноброву. До побачення.
Ой, а хто це там, тату? Чи не Ганна наша?
Ти подивись. Добрий день вам. А Марко в дорозі.
Добрий день.
В дорозі ще й досі.
А,
Ой, а я вже ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати. Ой. Ой-ой-ой.
тітонька, нате, під'їжте
Ой, дякую, Катерино. Ой.
і попийте водички.
Ой. Ой, дякую тобі, доню. Ой. Катерино, коли у нас неділя?
Ой, що? Післязавтра.
Треба буде акафіст найняти Миколаєві святому і нам часточку дати. Бо щось Марко забарився, занедужав. Сохрань Боже. Ой. Анна, добре, я піду. Ой, Ой, Катерино, злетащила я, не здужаю і на ноги встати. Тяжко Катря умирати в чужій теплій хаті. Чи чуєш ти, Катерино? Приїхав, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждали. Отче наш, іже єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде воля Твоя. Ой.
Добрий день, Катерино, жінко моя люба. Катерино, а де ж Ганна? Я пак і байдуже, чи не вмерла?
Ні, не вмерла, та дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає. Воли, батько, вона тепер Марку дожидає.
Тітонько, ну що, ви ще одужаєте?
Ну, нарешті, Марко, Вийди, будь ласка, Катерина, з хати. Я щось маю розказати, дещо розпитати. Марко, подивись, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Ой, я не Ганна, не наймичка я. Я,
Тітонько, ну що ви, тітонько?
прости мене, я каралася весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я, я, я твоя мати.
Тітонько.
Його.